Вітаю на Константі! Ви принаймні раз чули фразу, що Грушевський – це перший президент України. Однак все було далеко не так. Саме тому сьогодні ми спростуємо дану тезу. Починаємо. Спочатку трохи передісторії. Хто такий взагалі Михайло Грушевський? Ну, в першу чергу він історик та державний політичний діяч, також соціолог, педагог та письменник. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році було повалено царський режим. В результаті сформувалася Українська Центральна Рада, головою якої і був заочно обраний Грушевський. В ці роки Грушевський натхненно піднімає питання культурного і національного відродження та закликає співвітчизників активно будувати нову Україну. Зокрема, Грушевський будував і юридичну базу нашої держави. Насамперед йдеться, звичайно ж, про універсали. Червень сімнадцятого року – проголошення першого універсалу, згідно з яким Україна – це автономна частинка у складі Росії. Однак тимчасовому уряду Росії це не подобалось, і він почав тиснути на У Ц Р. Відповідно, уже в липні сімнадцятого року підписується другий універсал, в якому зазначається, що Україна фактично втрачає свою автономію. Але вже через чотири місяці У Ц Р видає третій універсал, в якому вперше проголошується Українська Народна Республіка, щоправда, все ще у складі Росії. З цієї причини конфлікт між більшовиками та У Н Р наростає, а його апогеєм стало проголошення четвертого універсалу, в якому закріплювалась уже незалежність Української Народної Республіки, на чолі якої стояв головний герой цього відео – Грушевський. Тобто у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році ми бачимо незалежну Україну, на чолі якої начебто має стояти президент Грушевський. Однак все було трохи інакше. Тогочасна конституція У Н Р не передбачала посади президента в принципі. Формально Грушевський був головою Центральної ради У Н Р, але аж ніяк не президентом. Конституція У Н Р проголошувала Україну парламентською державою. Це означало, що головним органом влади в країні є всенародні збори, які вже і очолював Грушевський. На цьому я з вами прощаюся. Сподіваюся, Константа змогла назавжди розвіяти міф про президента Грушевського. Підписуйтесь на Константу, поширюйте це відео. Чао!